Свято для всіх. І єдине, що робить це свято більш значимим, чим взагалі, здавалось би, буденна робота, відкрити, побудувати, відкрити спортивну залу. Не так уже й багато для цього треба, там мільйонів сім, вісім, дев'ять, десять і не більше. Але дуже багато об'єктів на Волині було розпочато в десятому, одинадцятому, дванадцятому роками, і вони стояли пусткою і навіть без перспективи якогось розвитку. Нарешті в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році розпочалися реальні роботи не тільки над цією спортивною залою, над дитячими садочками, школами. І зрозуміло, що люди, які і дітки, які очікували декілька років уже з фундамента, а ще я спілкуюся з навіть батьками дітей, з вчителями, які мріють про це вже років тридцять, в принципі, якщо брати цю школу персонально. Для них це радість. Для них радість за діток, які будуть нарешті мати належні умови для заняття спортом. Для діточок, яким інколи погода не дозволяє виконувати якісь вправи чи бажані спортивні цілі програми на вулиці. Я їх чудово розумію. Ми його зробили, як і обіцяли в тому році. На сьогодні зала готова практично на дев'яносто вісім відсотків. Все-таки вирішили відкривати, поки ще є деякий час для того, щоб поки тепла погода є і канікули, щоб його довести до кінця. Це в основному підлога, яку треба ще декілька разів фарбувати. Але перед тим діти повинні її, як кажуть, прочовгати, щоб вона була для, для чого пригодна. Все інше практично все є. Ворота, всі сітки, м'ячі, мати і все інше для заняття більшістю видів спорту, він готовий. Тому для їх це радість. Нам приємно, що ми зробили людям чи дітям задоволення. А нам е, нема вже коли радіти, треба приступати до інших об'єктів. У нас їх дуже багато розпочато і ще не закінчено. Ми повинні в цьому році багато зробити.
Ми надзвичайно раді, тому що до минулого навчального року фундамент десь губився у траві. А вже за два останніх навчальних роки, за минулий і оцей навчальний рік, дуже так інтенсивно розпочалося будівництво. У нашій школі нині триста п'ятдесят п'ять учнів. Оце для всіх цих триста п'ятдесят п'яти учнів буде подарована ця сучасна спортивна зала не лише для учнів, а й для молоді села, і для батьківської громадськості.
Ми чекали дуже цього спортивного залу, тому як займатися у коридорі, ну, незручно.
І ми раді, що він нарешті відкрився.
Це довгожданий момент. Ми всі давно його ждали, щоб його відкрили. І я надіюсь, що там буде класно.
Дійсно, подія в селі довгоочікувана, тут без абсолютно перебільшень. Е, найбільший спортзал в е, Любешівському районі. Любешівський е, технічний коледж має спортзал подібних розмірів, але ну, тут досить все передбачено, такі одні, одні з найкращих умов. Це, до речі, за кошти Де Ф Р Р. От, і е, крім того, на сто дев'яносто вісім тисяч гривень сьогодні була сесія, виділили кошти на придбання спортивного інвентарю. Спортивні е, козли, коні, баскетбольні щити, якщо ви звернули увагу. Тут, на жаль, проектом не було передбачено, ми їх буквально два-три дня купуємо, доставляємо, монтуємо. Тут буде найкращий зал е, в районі. До речі, дуже активна громада села. І я більш ніж впевнений, що нам не потрібно буде долучати бюджетних коштів, вони це зроблять самостійно, ми про це вже говорили. Я маю на увазі шафочки, дітям де переодягтись і так далі. Так що подія просто супер, класна.